Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гаврильчук Михайло Васильович, старший солдат 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Народився 3 листопада 1991 року у селі Конятин Вижницького району Чернівецької області. Ріс добрим, спокійним і ввічливим хлопчиком. Мав трьох сестер – Тетяну, Ганну і Марію та брата Олександра. Мама Лариса померла у віці 36 років, тож вихованням дітей займалася бабуся Євдокія Іванівна. Навчався у Конятинській загальноосвітній школі. Зарекомендував себе сумлінним, дисциплінованим, відповідальним учнем. Мав багато друзів. Михайло був чудовою, світлою людиною, діляться рідні. Відчайдушним, сміливим, доброзичливим, товариським, щирим та відвертим, надійним і хорошим товаришем, люблячим братом, який умів вислухати та підібрати потрібні слова. Після закінчення 9 класу пішов працювати. Строкову службу проходив у Краснокам'янці Феодосівського району Автономної Республіки Крим. У 2015-2016 роках брав участь в антитерористичній операції. Після початку повномасштабного вторгнення ворога на рідну землю 8 квітня 2022 року був призваний на військову службу за мобілізацією Путильським районним територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив бойовим медиком кулеметного взводу роти вогневої підтримки 3-го батальйону військової частини А 0224. Воював на Донецькому напрямку. Михайло завжди приходив на допомогу побратимам, ризикуючи власним життям заради їхнього порятунку, розповідають товариші по зброї. Кожна його місія була боротьбою за життя інших, і ця самовідданість стала головною рисою бійця. 23 вересня після мінно-вибухової травми Михайло отримав важке поранення. Проходив реабілітацію у Дніпрі, Івано-Франківську та Тлумачі. 15 лютого 2023-го мав прибути на обстеження МРТ у Чернівці, але 9 лютого у Верховинському районі Івано-Франківської області потрапив у жахливу дорожньо-транспортну пригоду і загинув. Свій останній спочинок знайшов на кладовищі рідного села. Йому навіки 31. Світла пам'ять і вічна слава Михайлові Гаврильчуку.